Всім привіт! Сьогодні приїхали на поле, там, де вчора копали картоплю. Викопали дві полянки, а це збираємо картоплю. Така припортяна, помиємо і поваримо поросятам. Ломимо на ботвіну, обломуємо капусту. Ось ще така полянка. Це вчора ми викопали ту велику і цю меншу. Возили вже картоплю повночі. Зараз будемо готувати хліві, де шалаш, де там у хлівчику висипати, бо картопля мокра, дощі. У нас знов починається дощ. Добре, що вчора викопали картоплю. Хоч тут на низах. А ще в нас така, ще стільки, така сама половина коло хати, але то вже ближе і там трохи наче земля. Дякувати Богу, що хоча б отсюда. Зараз пойдемо висипати картоплю. Повисипали трохи картоплю тут. До хлівчик. І ще будемо зараз висипати. Зараз пойдемо на поле, бо нам переказали, що там пустки конь наробив людські. Ондо дивіться. Покуда ми полем там коло хати, то одо, що конь людський, ми навіть знаємо чий, тут поробив. Побачите, що з красних бураків. Одо, побачите, що поробив. Безсовісний. Хоча б переказали, що наробили такої пустки. Одо. Одо, побачите. Красные бурачки. Так радувалися, що такі хороші понаростали. Одо. Побачите, що прив'язувати у градах коня, не знають, на ніч оставляють, не знають, що воно може людям пустки в градах наробити. І навіть не переказати. Не переказати, одо морква де погризана. Одо. Що з його робити? Воно ж уже не годне. Одо. Одо кормові бураки повивалював, погриз.
Це хіба на ніч у градах треба коня оставляти? Прив'яже, да й не дивиться. Да. Безсовісний. Ото. Сваха моя старається, мені допомагає, бо вони з Херсона виїхали, покинули там свої городи і все вимушено. Помагає тут, бідненька, старається. А вони, зять на війні з перших днів війни, бо він з Херсона. А вони он що роблять, і діти їхні є дома, і вони сидять удома. То хоча б переказали, що не робили пустки, одо, красні бурачки. Да й кормові, то всяке буває. Наробили, то наробили, то хоча перекажіть, щоб я його позбирала да згодувала худобі. Воно ж уже пов'яло. Чоловік мій після операції старається, робить на роботі. Садим, робимо, одо, садим городи, робимо, держимо хазяйство, а тобі паскудники беруть, одо й паскудять. То я ж кажу, не буває і не без цього, але можна по-людськи переказати, що не робили пустки. Безсовісні такі. І думаєте, є куди обратитися, думаєте, сільсовет щось поможе. Ні, не поможе. Моя дочка, як з окупації виїхала з дитиною, то сільсовету було байдуже. Так що тут нема з чим обращатися. Безсовісні такі. Погриз кукурузу одо той конь. Це садили, це так посадили, щоб не на добриві, без хімії, домашнє було дитині. Дітям. Отак, я ж кажу. От такі, так виглядять наші гради. І головне, безсовісні не переказали, що вони такої пустки нам наробили. Хіба не можна переказати? Одо, отакі робиться в нас тепер у градах.
Це так садимо і без добрива, і не кропимо зілля, все вручну обробляємо, щоб було дітям без хімії. Даже думали, цей рік продамо красних бурачків. То добре, що ми садимо гради ще й коло хати в двох местах. Але хіба так роблять? Там воно капуста хороша понаростала. Хіба так робиться? Він же якраз сюди прийшов, вже він тут не раз буде. І куди можна обратитися? Хто тебе безсовісний? Я ж кажу. Їм би в город хто зайшов би, то. Ондо. Свати мої од рашистів покидали свої городи, да мусили виїжджати. А тут одо мирна територія. Одо, бачите, які є. От, одо, безсовісні такі. Хоча б, я ж кажу, ну так получилося, хіба не можна переказати, щоб це воно не сохло на сонці? Не можна признати, що наробили пустки. Усім до побачення. Дякуємо за лайки, за підписки, за підтримку. Пишіть коментарі. До побачення. Таке, розстроїлися трохи. Ми з бабою днями на цих городах сидім, не вносимо ні яду, нічого. Все вручну обробляємо. А є такі, бачите, люди безсовісні. Таке роблять. Але дарма, це таке. Головне, щоб настав мир в Україні. Оце найголовніше. А це все переживеться. Нехай Бог оберігає наших воїнів і наших людей. А все остальне переживеться. І всіх людей наших Бог хай береже, українців. Дякую, до побачення.